Сьогодні у нас дуже важлива тема – мобілізація, адже новий закон починає діяти вже цієї суботи, 18 травня. Що зміниться загалом, які штрафи передбачені для тих, хто ухиляється, як отримати бронювання та хто звільняється від мобілізації? Про це та про інші аспекти нового закону поговоримо із Світланою Крутороговою, адвокатом юридичної компанії «WINNER». Пані Світлано, рада вас бачити.
Доброго дня, Марта. Також рада бачити.
Пані Світлано, почнемо з того, що зміниться з 18 травня для українських військовозобов'язаних загалом.
Ну, загалом ситуація така, що зміниться передусім мобілізаційний вік. Якщо раніше він був з 27 років, наразі він зменшиться і він вже становить 25 років мінімум. Надалі з'являється таке поняття, як електронний кабінет військовозобов'язаного. Почнуть працювати ці електронні кабінети. Крім того, закон передбачає можливість приєднання до лав ЗСУ засуджених осіб, але за нетяжкі злочини, за злочини, які не є вбивствами, зокрема вбивствами в ДТП, не є злочинами проти національної безпеки. Крім того, значить, закон прибирає таке поняття, як обмежено придатні особи, яке існувало до вступу нового закону в силу. Крім того, значить, змінюється трошки питання щодо бронювання, питання щодо освітян, які мають наразі право на відстрочку. Ну, це що стосується взагалі, звісно, що вносяться додаткові, не додаткові, а збільшуються штрафи, але це трошки інший закон. І, до речі, наразі питання щодо притягнення до адмінвідповідальності. Спочатку Верховна Рада запропонувала ще й кримінальну відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства, але наразі опрацьовано закон і, до речі, вчора його надіслано президенту. Це вносяться зміни тільки до Кодексу про адмінправопорушення і збільшується розмір відповідальності.